Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось такий розкидач мінеральних добрив на тисячу кілограм е, польського виробництва, марка STRUMYK, модель TYTAN. Ось так він виглядає. В нього встановлені дві нержавіючі тарілки. Вони мають кожна по дві лопатки. Самі лопатки регулюються. Вони мають отвори, всі пронумеровані, і вони регулюються по висіву цими лопатками. І також по куту висіву. Також тут є ось такі дві лопатки, які регулюють заслонку на цій і на цій тарілці. Тут встановлений польський редуктор Коберг. Це один з найкращих і найпродуктивніших, можна сказати, редукторів. Його дуже багато на якій польській техніці встановлюють, він дуже надійний та якісний. Дуже масивна велика навіска, дуже міцна та надійна, дуже гарно виконана, усилена. двадцять восьмі пальці тут йдуть. Також е, тут йде захист. І ось такі два кожухи, вони також йдуть з нержавійки. Там, де, е, де працює з міндобривом, все, все йде з нержавійки. Ось такий в нього бак, бункер. Має ось таку решітку всередині. Вона також піднімається. Є табличка, з якою швидкістю і з яким метражом можна висівати, і скільки буде, будете висівати на гектар. Максимально цей розкидач розкидає на двадцять чотири метри в ширину. Ось так він виглядає. На нього надаємо гарантію рік часу. Відкривається, зрозуміло, що на гідравліці. Має два отвори під вінт. Ось так він виглядає. Також в наявності є великий різновид таких розкидачів міндобрив на тисячу кілограм. Кого цікавить, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два. Всю техніку ми можемо вам доставити на ваше підприємство власним транспортом по західній території України і новою поштою по всій території України. Кого цікавить будь-яка детальна інформація, телефонуйте за номером.